Але ми опустимося на передпліччя, і вправа трошечки буде складна тільки в плані дихання, тому що зараз придеться трошки більше уваги приділити саме диханню і не заплутуватись. Де я кажу вдих, обов'язково повинен вдих. В загальному на усіх вправах, якщо в інших вправах там на е, сідниці і так далі вже по комфорту, то у м'язах животах прям дуже активно слідкуємо за диханням. Там, де я кажу вдих, там вдих, там, де видих, там видих, де затримка, там затримка. Тому от прям перші вправи будуть важко йти, тільки за рахунок того, що прийдеться і не тільки про тіло думати, але і про дихання. Значить, опора на чотири. У нас є трубочка, але поки що дивимося. Опора на чотири – це ні в якому разі не ось це. Так? У нас стіл, на який можна щось поставити, і він нічого не впаде. Так? Завжди штовхаємося. Незручно на рівних можна на передпліччя. Ми потім опустимося і на передпліччя. Увага на мій живіт. На вдих живіт повинен гарно надутися. Вдих. Він надувся. Видих через трубочку. І його немає. Тому що це фізіологічно, коли на вдих живіт надувається, а на видих ми його підтягуємо. Ми не втягуємо живіт під ребра, бо зразу починаємо скруглятись, а ми його здуваємо. Шість повторень. І потім будемо трошечки міняти рух. Приготувалися. Вдих, видих, вдих через ніс, видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо. Надули живіт, видих. Чотири. Головою витягуємося вперед, вдих. Видих п'ять. І вдих. І видих шість. Спокійний вдих, видих через ніс, поки я показую наступні вправи. Тепер ми додаємо трошки руху тазу. Те ж саме трубочка, вдих, таз назад. Запускаємо видих і повертаємося в нейтральне положення. Тобто вдих, розслабились, видих, руками себе підтягуємо. Видих, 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 видих. Центр. Шість повторень. Якщо важко з трубочкою, забираєш трубочку. Я буду без, тому що е, мені здається, що я шепелявлю і мене погано чути. Але у тебе трубочка залишається, якщо все зручно. Поїхали. Вдих. Вже звідси видих спочатку.
І повертаємося вперед, вперед, вперед. Дуже повільно. Вдих, видих. За долоні вперед не виходимо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тягнемо руками себе вперед, запускаємо видих і потім підтягуємо ще один вдих і видих. Пауза. Останнє, що ми зробимо з трубочкою, положення на чотирьох, тобі потрібно буде зробити крок вперед для того, щоб вийти в планку з колін. Як це виглядає? Вдих, видих і витягнутися. Не ось це, не ось це. Ти вже звідси повинна чуть-чуть заховати копчик, згадуємо наш таз, перекати тазу, чуть-чуть підкрутити копчик до себе, щоб копчик нікуди не визирав. Видих. І штовхнути вдих назад. Знову шість повторень, не спішити, і видих набагато довший, ніж вдих. Поїхали з трубочкою. Останнє на сьогодні з трубочкою. Поїхали. Вдих, видих, вдих через ніс, видих. Не провисаємо тазом, головою вперед, вдих, видих, вдих. До кінця живіт не розслаблюємо. Видих, вдих, видих. Останній вдих і видих.
Є. Вдих, видих через ніс. Спокійно, ми вже трубочку відставляємо. Якщо тобі треба попити водички, попий водички. Положення залишається. Дивимося, що ми робимо. З того самого положення ми опускаємося з тобою на передпліччя. Поки що дивимося. Можна так, можна так, можна і ось так. Як тобі зручно. Ми штовхаємо сідниці назад. Вдих. Починаємо запускати видих. Планка з колін. Вдих в спину, живіт не розслабляється. І видих, дивимося на пупок. Але не штовхаючи сідниці назад. Тобто ми були тут, голова вперед, а тепер дивимося, видих. Відпускаємо голову вдих і штовхаємо вільно таз назад. Шість повторень. На шостий буде затримка. Я все роблю дуже повільно, робимо разом з тобою і не поспішай, щоб не заплутатись диханням. І нагадую, планка – це ні в якому разі не ось це і не тоді, коли таз прям пішов вперед. У тебе повинна бути одна рівна лінія. Ти тримаєшся, грудна клітка округла, таз не виступає і не падає вниз. Оце наше положення. Приготувалися. Одразу опора на чотири. Руками ти будеш чуть-чуть проскозувати, щоб гарно піти в планку. Це нормально. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих в спину. Живіт не розслабляємо. Видих, дивимося. Вдих. Назад. Видих. Вдих в спину, живіт напружений. Видих через губи трубочкою. Вдих. Витягнули голову назад. Видих. Вдих. Видих. Дивимося, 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 дивимося. Видих через губи трубочкою. Вдих. Назад. Ще три. Гарний видих, тягнемо вперед. Вдих в спину, живіт активний. Видих. Подивились. Вдих через ніс і відштовхнулись. Видих через губи трубочкою.
Вдих через ніс в спину. І видих, дивимося. Останнє повторення. Вдих. Видих, тягнемо через губи трубочкою. Вдих в спину. Видих, дивимося. І затримуємося тут. Вдих через ніс в спину. Видих через губи трубочкою. Випускаємо повітря. Вдих в спину. Видих. І вдих в спину. І видих, збираємо живіт. Вдих. І розслабилися.